Доброго здоров'я всім, мене називають Микола Вересень. Програма має назву «Підсумки». Ми з вами будемо рівно одну годину, або приблизно одну годину, щоб так вже так відверто не брехати. Говорити про різне. Почнемо ми про енергетику, тому що дуже багато новин різних і трагічних, і не дуже трагічних, і таких, які дають наснагу для багатьох людей. Для цього ми запросили Богдана Соколовського, експерта з енергетичних питань, колишній уповноважений президента України з міжнародних питань енергетичної безпеки. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
А почнемо з дуже короткого обговорення, тому що невідомо, що обговорювати, але загибель а, Крістофа де Маржері, цієї людини, яка керувала Тоталем, яка є четвертою в світі корпорацією чи групою компаній, які фактично а, в своїх руках тримають дуже велику кількість енергії. Що це означає? І він був завжди проросійським. Він був завжди близьким до росіян, як, власне кажучи, до іранців. Тобто йому головне було дістати нафту і газ, а звідки це не мало значення.
Ну, власне, ви кажете, що він близький був до росіян, чи там до іранців. Я би сказав, що він був близький до енергії, до енергоносіїв насамперед.
Так.
Звичайно, що загибель, ну, такої персони, скажімо так, як президент Тоталу, це є шкода, велика шкода, велика втрата для всіх, для Тоталу, зокрема. Тому що Тотал користується великим авторитетом у світі. І ви зверну, якщо ви звернули увагу, то Тотал ніколи ніде не замараний був, невідомо про нього якісь там темні справи. На відміну від інших фірм, не хочу їх називати тут. І я думаю, що тут не все чисто, і ми ніколи не взнаємо, хіба може колись там наші діти, про ту загибель стільки осіб у серед білого дня в аеропорту Москви.
Да, на, на землі, на землі.
Щось воно не, <laughs> не ясно мені. Ну, і,
Ну, але, <clears throat> але насправді це така дивина, що інколи українці, і я сам себе ловлю на тому, що починаю вираховувати дуже, дуже цинічні речі, що коли Тотал з Росією в дружбі, то це означає, і він був, ну, нібито ходять такі чутки, що він був одним з лобістів, щоб ці містралі все ж таки потрапили в Росію, то це ніби для України добре, так виходить.
ну, я би не обговорював ті чутки, які там говорять, там багато про кого що говорять, але я хочу сказати, що не треба тут примішувати українців, тому що українці є споконвіків, ну, такі, ну, як віруючі люди, і до загибелі відносяться цілком специфічно. І, зрештою, навіть останнім часом є докази того в переговорах наших із Росією по газу, яких я не зовсім розумію. Ну, я не кажу, що не сприймаю, але не розумію, чогось не знаю, мабуть.
Поговоримо про це.
Ось, я думаю, що це велика, ще раз повторюю, велика втрата для Тоталу і для всіх нас.
Окей. А, тепер поговоримо про те, про що ви вже обмовились. І тепер треба про це говорити. Чому ви, які саме переговори ви не розумієте? І чому ви не розумієте? Що треба зробити, щоб ви зрозуміли?
Ну, насамперед, я думаю, що ми говоримо про одне і те саме. Ми говоримо зараз про газ. На жаль, в Україні про газ говорять дуже багато і дуже давно. Практично від початку, оскільки я пам'ятаю незалежну країну, від тих пір іде розмова весь час про газ. І вже всі стали спеціалістами. Футбол і газ то є для українця святе. <laughs> Він знає.
Да. А медицина ще інколи домішується, але менше, ніж газ.
Ну, інколи, інколи, так менше. Ну, хоча, як на мене, я думаю, що я трошки вмію рахувати, там, ну, принаймні до десяти, маю освіту відповідно. І я думаю, що газ, і навіть переконаний в тому, газ то є те питання, яке найменше з енергетики, ну, яке можна вирішити, від якого Україна найменше залежить. Тяжча ситуація із нафтою, а власне нафтопродуктами, і ще тяжча, зовсім важка, із ядерним пальним, як би не було. Але ми говоримо про газ. Ну і будемо дотримуватися тої лінії. Ви кажете, чого я не розумію. Я не розумію переговорів сьогодні із Росією. Тому що, як би там не було, але на сьогодні треба визнати, Росія є агресором. Які можуть бути переговори про газ? Що може говорити чи президент, чи міністр енергетики, чи прем'єр про газ з Росією?
Ну окей, так в Україні нема газу. От, от така відповідь буде вам відразу.
Давайте рахувати цифри. Якщо нема газу, ні, в Україні все-таки бракує газу. Як би не було, але так.
Ну, бракує, да, нема, це дуже так зухвало, я сказав.
Ну, в минулому році ми спожили багато, п'ятдесят і дві десятих мільярда кубів газу. Це багато. І з них добули двадцять і добуваємо, цього року буде приблизно, плюс-мінус. Значить, цього року ми, як би не було, але до середини червня купували газ в Росії. Якщо порахувати по тих статистичних даних, то ми купили приблизно одинадцять, ну, до дванадцяти мільярдів кубів газу. Плюс розраховуємо ще на чотири-п'ять в опалювальний сезон по реверсу. Ітого тридцять п'ять тридцять сім мільярдів кубів. Тобто я би зробив з того всього висновок, це не п'ятдесят і дві десятих, а все-таки багато газу, тридцять п'ять тридцять сім. Тобто газу нам вистачить, щоб ми не замерзли. Не буде так добре, як було колись, як було минулого року і раніше роки, але ми не замерзнемо і ми мусимо то перетерпіти. Я не розумію, кому вигідно сьогодні торгуватися за якісь п'ять мільярдів кубів.
Чекайте, якщо минулого року було п'ятдесят, а зараз тридцять сім, значить десь тринадцять Мільярдів треба знайти.
п'ятдесят і дві десятих.
Чи це такий газ, який був якось, якийсь в схемах якихось?
Ну, бачите, ви, дивіться, ви кажете про тринадцять, я не знаю, бо я за руку нікого не зловив. Чи були схеми, чи не були, не знаю, чи є. Але ви говорите про тринадцять, я чую про п'ять, про чотири, про сім, так скільки газу нам треба?
Так оце питання. А є людина, бодай одна де-небудь в районі уряду, я вже не кажу, що всередині, яка може вийти і публічно на площі сказати: Україні потрібно стільки там тридцять п'ять, тридцять один, сорок вісім, сто п'ятдесят, я не знаю. І сказати, на промисловість стільки, на Ж К Х стільки, на це стільки, на це стільки. І ми будемо розуміти, скільки треба заощадити, як треба законопатити собі вікна, як закрити двері і енергозбереження, ну я маю на увазі в під'їздах і так далі, і так далі. Може, є якісь заводи, які треба закрити, тому що мене завжди це дратує, коли мені кажуть, що хімічна промисловість має вісім тисяч людей, які там працюють, а споживає стільки газу, що страшно, але ми не можемо їх закрити, бо буде безробіття. Значить, вся країна має страждати заради того, щоб дешевий газ був і щоб вісім тисяч людей там не страждало, а тридцять, а сорок три мільйони мають страждати через вісім тисяч.
Через вісім тисяч.
Тобто от, от ці моменти я не можу зрозуміти.
Ну, давайте, ви багато питань поставили, найлегше відповідати мовою цифр. Значить, у нас люди на комфортну напряму споживають приблизно шістнадцять до сімнадцяти мільярдів кубів. Це люди. Плюс до мільярда, навіть півмільярда, трохи більше, споживає бюджетна так звана сфера. Плюс ще від шести до дев'яти теплокомунгосподарство. Решта двадцять три двадцять п'ять – це є економіка. Тобто, давайте повернемося до цього року. Цього року, якщо вірити, а я вірю, і нема підстав не вірити уряду, у нас є економія газу щонайменше шістнадцять відсотків. Значить, були якісь там ніби обговорення на, на Кабміні скоротити на тридцять відсотків, то я чи шістнадцять, чи тридцять, я не розумію тих п'ять.
Так ми не знаємо. Ми не знаємо.
Я не розумію, чому п'ять.
І ще одне питання, яке дуже мені цікаве. От коли ви кажете таким красивим словом економіка, і так само багато людей кажуть, то я сижу і думаю, а це означає, що уряд домовляється з Росією про централізовані закупівлі газу для якогось олігарха, тому що економіка це що? Це, це якісь заводи, це якісь такі речі, які вам не належать, мені не належать, і навіть державі, да, да, і навіть державі під назвою Україна не належать.
І гроші, і гроші ми з вами не маємо.
Так?
Ну,
То, то це українська ініціатива, чи це, чи це росіяни кажуть, ми, ми хочемо продавати тільки, тільки якось загально, ми не будемо торгувати окремо з...
ну, пан Микола, вибачте, що я вас переб'ю.
Да-да, будь ласка.
Я думаю, що тут немає ні української, ні російської, тому що ті, про кого ми думаємо, не мають національності. То є люди, ну, якщо так можна сказати, злодії, Техніки тих брудних схем.
Схемотехніки. Хорошо.
<laughs> Ну, не ті схемотехніки, що е, знають добре фізику і електроніку, а <laughs> то інакше.
Да, да. Да, я розумію, да, да.
Давайте говорити е, про економіку. Значить, ще в дев'яносто другому році, я це не один раз говорив, був такий, чи є такий Ігор Рафаїлович Юхновський, він тоді був депутатом, і він виродив таку, намалював і написав ідею про переформатування всієї держави, зокрема економіки, насамперед економіки, під нужди незалежної України.
І я такий. Да.
Тому що, як би там не було, що ми сьогодні не говорили, але економіка У Р С Р створилася під нужди Радянського Союзу, якого вже не стало.
Да, без сумніву, да, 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 да.
Ось. І я так по пам'яті собі пригадую з того дев'яносто другого року, значить, ми тоді випускали хімічної продукції, хімічної промисловості в сімнадцять разів більше, ніж споживали, металургії в одинадцять разів більше, і це все, так як ми з вами говоримо, нам, українцям, не потрібно.
Угу, угу.
Абсолютно. Що хтось собі там набиває гроші чи набиває кишені, ну, вибачте, але ну, в мене є Червоний Хрест в даному випадку.
Так, я б сказав, так, я, я підтримую цю ідею.
<laughs> От. Тепер переформатування економіки. Давайте, якщо говорити про переформатування економіки, ви кажете про те, що чому держава домовляється за газ, для, а потім його віддає на економіку, не тільки. І давайте пригадаємо, звідки появився отой указ ще Кучми, президента, про те, що треба утворити НАК і весь газ, який купуємо зовні, а ми купували в основному в Росії, має йти через НАК.
Угу.
Тому що обґрунтування було абсолютно тверезе, обґрунтування було таке, що, мовляв, НАК сформує найкращу переговорну позицію, бо він залучить найсильніших переговірників.
Ну, логічно.
Так було і так насправді було.
Ну, і взагалі опт дешевше, ніж, да, якщо купити відразу багато, то може,
Ну, як, як сьогодні, хоча воно, звичайно, нелогічно виглядає. Я собі з трудом уявляю, щоб, наприклад, бундесканцлерін
да, і американський президент теж навряд чи би, да, почав би туди.
чи, чи Обама домовлялися про газ. Щось я не вірю, що тому що це чи газ, чи, чи вугілля, чи руда будь-яка, чи будь-яка інша, це є товар, ну, яким мають займатися бізнесмени насамперед, а не президенти, прем'єри, там міністри.
Да, навряд чи.
От. Ну, і те, що сьогодні, ви зверніть увагу, із Росії на переговори їздить міністр, з нашого боку міністр. Ви чули, щоб коли-небудь німці і міністр домовлявся про газ для своїх фірм? Десь про це писали, чи в нашій, чи в їхній пресі не писали.
Да, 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 мало, мало, мало таке, да.
Ну, ну і можна, <laughs> таких випадків нема.
Да, можна не знайти, да.
От. І тому я сторонник, власне, того, щоб ми...
Ну, але щось робити сьогодні, пане Богдане, тому що сьогодні, окей, війна, окей, це, але є, брак, бракує газу, і все одно цей газ може з'явитися тільки за, за, з Росії.
тому що нічого не побудовано для того, щоб альтернативні якісь моменти з'явилися.
Ну,
І цю зиму треба дійсно, може, пережити. Але у мене нема враження, що якісь далекоглядні люди в уряді планують щось на наступну зиму. Тому що українці можуть так от один раз пережити.
а в нас так прийнято. В нас так прийнято, що не треба планувати на наступну зиму, як ви кажете. І ви абсолютно правильно підмітили, може, ви несвідомо то навіть сказали, що треба було газом займатися ще у березні-квітні і не російським.
Без сумніву.
Якщо б ми мали законтрактований газ не російського походження, ми б сьогодні були пани. По великому рахунку.
Угу.
Ми мусимо пережити те, що пережили. Я вам відверто скажу, що я дуже радий, що голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв поїхав до Норвегії і заключив там якийсь контракт по поставки норвезького газу до України по реверсу. Якщо б ми займалися реверсом, починаючи в квітні, з квітня, чи з березня, чи хоча б в травні, то я думаю, що сьогодні ми б говорили про великий реверс. І для України це була б велика справа. Це був би не російський газ, і ми б ну, попрощалися з ГРС.
А є, є взагалі в Норвегії зайві якісь кубометри?
Ну, значить, дивіться, газ треба, так, газ треба добути, але не забувайте, що в Норвегії, а власна фірма Statoil, це є друга після Газпрому на європейських ринках.
Кажуть, що не так багато там у них цього зайвого. Як би зайвого.
Вони добувають більше ста мільярдів кубів газу. Тобто, якщо говорити про якісь там п'ять мільярдів, які зараз аж президент говорить про п'ять мільярдів, президенти вирішують питання п'яти мільярдів газу на фоні сто, які, чи понад сто, які випускає чи видобуває Statoil.
Угу.
Ну, це смішно.
Угу.
Я думаю, для того, аби добувати газ з ну, глибин, треба насамперед вести переговори, а такі переговори мені невідомо, щоб їх за кілька днів чи навіть за кілька тижнів вели.
Угу. Дивіться, <clears throat> якщо почати знову нашу розмову із ваших слів про те, що всі є фахівцями з газових питань, то тут, до речі, можна іронізувати, а можна до цього поставити серйозно, бо принаймні у мене тут в студії було так багато людей різних, і вони приблизно те саме говорили. Тобто дуже багато людей розуміють, що робити. Чи у вас є відчуття, що в уряді є таких людей багато, а які би просто... Ну, знаєте, я завжди навожу приклад, що коли помер е, Брежнєв, то вся країна знала, як жити далі. Ну, бо, бо на, на кухнях вже обговорили стільки разів, як це має бути, а потім прийшов Горбачов і, і сказав те саме, що на кухнях говорилося двадцять років до того. То зараз таке враження, що по газу. Ну, переведіть головний лічильник зі заходу на схід для початку. Багато людей кажуть, ну, щоб це було не на кордоні з Європою, а на кордоні з Росією. Зробіть це.
Біля Одеси розташуйте якийсь там, я не знаю, як це називається, для скрапленого газу, там якийсь термінал.
Ну, термінал.
Зробіть реверс, зробіть це, зробіть це. Тобто є такий набір загальновідомих моментів. Чи є відчуття, що такий набір в головах є у когось, хто може сказати просто робимо так, так, так і так?
Ну, е, знаєте, пане Микола, е, уряд – це є влада. Ну, а владу під час війни не прийнято критикувати. Я б не хотів е, нічого говорити ні про уряд, ні про <laughs> ані про президента, ані про місцеву владу.
А ви вже сказали. <laughs> Ви вже зараз сказали. Ви вже все сказали.
Тепер щодо газу і щодо е, таких е, ну, широких знань. Добре, що всі говорять, що треба робити, але газом, як і всім іншим, мають займатися, моїм переконанням, фахівці і тільки.
Погоджуюсь.
І тому все це, що ви говорите, це правильно, що треба там термінал, треба реверс і так далі, але реалізувати і послідовність дій, і все виконувати повинні фахівці. Я ще раз скажу. І якраз наші газовики показали себе з найкращої сторони. Це було і у дві тисячі дев'ятому році, коли була в нас криза. І тепер я думаю, що фахів... А що робити з газом? Ну, насамперед, це є стратегічне завдання України. Нам треба навчитися скорочувати. Я не знаю такої держави, де би сорок один відсоток було в балансі енергії, відносилося до газу. Причому Україна покриває свої витрати всього-навсього на приблизно на сорок відсотків, а решта все закуповує. Нам треба, а Польща сусідня, наприклад, вона спалює чи споживає в рік від чотирнадцяти до шістнадцяти мільярдів кубів, а ми п'ятдесят, понад п'ятдесят, ну куди це годиться?
Ви сказали, що <clears throat> більша проблема – це ядерне паливо.
Так.
Чому це більша проблема? Тому що Росія не постачає, а більш нема кому.
Ну, бачите, я думаю, що нам жодної програми не вистачить, аби поговорити про ядерне пальне. Справа в тому, що ми, так як ми залежимо по ядерному, власне, циклу від Росії, так не залежимо по жодній енергетичній програмі. Тобто ядерне пальне – це один з елементів, які на, майже на сто відсотків ми поставляємо із радянських-російських е, ну, розробок, тобто з російської сьогодні території.
Ну, а мені казали, що навпаки, що це уран український, який збагачується в Росії і повертається в Україну
Дивіться, ми випускаємо урану, добуваємо свого урану, свого концентрату, всього-навсього тридцять відсотків, ну, плюс-мінус, від потреби.
від потреби.
А у нас працює п'ятнадцять реакторів, тринадцять це є В В Р тисяча і два реактори В В Р чотириста сорок. Ну, це перші розробки, це Рівне і По-моєму, по-рівному.
Ну, окей. І ми не можемо купити у американців, у французів, у англійців.
Дивіться, значить, є в світі два заводи, які здатні, готові, можуть виробляти аналоги російського пального. Я не кажу зараз, котре пальне гірше, котре краще, воно інше. Російське чи західне американське, наприклад, чи шведське, чи японське, воно інше, просто інше.
Ну, але воно здатно з нього робити енергію на українських атомних станціях?
Значить, на південно-українській станції вже понад шість років Westinghouse, який здатний робити аналог російського пального, робить адаптацію свого пального до існуючих реакторів.
Westinghouse. Угу.
Вже понад шість років. Аби той досвід помножити навіть на третій блок південно-української станції, потрібні роки.
Угу.
От. Замінити так просто, це не є, ну, то не дізель, я багато разів це говорив, і не бензин, що влив гірше чи краще, але машина поїхала. З ядерною енергетикою так не буває. Більше того, у нас є, що робити в цій ситуації, ми знаємо, тобто наші вчені знають. У нас є сусідня Румунія, де є напрацьований колосальний досвід із використання так званих реакторів КАНДУ, канадських.
Угу.
Прошу, переймайте, переймайте.
Коротше, я зрозумів, пане Богдан, тому що ми маємо зараз закінчувати, бо мені в вухо кажуть, що треба, бо ну так, час не гумовий, але я думаю, вас треба запросити ще раз. Тому що <clears throat> про ядерне пальне якось я не, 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 не всю інформацію для себе отримав.
Це, підкреслюю, що це один з елементів. Ядерне пальне – це один з елементів.
Я розумію, так. Да.
І про це мало говорять, тому що, ну, про газ простіше.
Богдан Соколовський, експерт з енергетичних питань, колишній уповноважений президент України з міжнародних питань енергетичної безпеки, був у нас в гостях. Зараз буде невеличка перерва, потім ми повернемося знову до програми «Підсумки». Дякую, що прийшли.
До побачення.